Усім доброго дня, зніму невелике відео. У нас халепа сталася, короче. Лупашимо сою вже там. Позакривали, але її ще дуже багато у нас полишалось, походу. Зайшли на таку клеточку 16 гектарів. Така місцями 10 влага, місцями, короче, 16. Ну, в загальному вийде там, я думаю, нормально. Немає що лишати. Бо потім сюди далеко повертатись, короче. Халепа у нас така, що поламалась на сьогодні одна фура і друга. Стоїмо з повним бункером. Названюю вже годину всіх, кого знаю. Всі по роботам, бо на буряки зараз всі пішли. Що старичок працює, короче, сонечко сідає. Завтра вже передають дощі. Короче, прийдеться сою вихвачувати вже як вийде. Бо дуже багато у нас і осталося. Соя така нормальна, сипить нас непогано. Можна жити. Короче, навіть зіли поламались, короче. Ті, що, ну, на подхват, як завжди, є. У нас так завжди в сезон, коли бурячки починають возити, то, короче, фур нема. А потім, коли вже бурячки в них кінчаються, то дзвонять: давай, щось там повеземо, завеземо. Розценки зараз такі піднімають, що ё-моё. Ну, як завжди. Але справа не в тому, що типу, там заплатити за розценку. Фігня в тому, що ми стоїмо. Старичок наш стоїть. Ну, що я вам скажу? Є трошки хвощу там, трошки підгавкує, коли сонечко сідає. Днем то лупаша, ё-моё. Вихід, короче, простий. Мабуть, зараз закриваємо комбайна, виставляємо тут сторожа. Та їдемо відпочивати, тому що вже трошечки втомився, короче, лупашити зранку до ночі. Що-то сьогодні у нас не пошло. Що у нас сьогодні за день, Саня?
П'ятниця.
Пятница. Пятница развратница, короче. Что-то не пошло. Ну ничего, думаю, завтра пойдет. Завтра пойдет, ё-моё. Короче, если даже фура не відремонтується, бо стоїть одна на елеваторі загружена. Шлангочка лопла на компресор, шукає на Рено цей пряник. Не може знайти. Короче, значить, завтра наймемо якусь маленьку машину, там у нас є рядом господарство. І будемо туди пресувати, щоб не стояти, бо в нас є ще завтра один день. А далі дощі, а після дощів вже будемо думати, ловити погоду, як вихвачувати остальну сою. Щось буде, короче. Діло таке.
Може, там після дощів передають, що погода, ну вже не буде така вона ярка, що йо-моє. Але стебло саме по собі дойде, бо трошки стебло де-не-де сирувате. Сама соя внутрі суха, а стебло сирувате. То дойде стебло, то не буде гавкати. Буде молотити. Так що такі справи. Всі лайки ставимо, підписочки. А ми, коротше, будемо, наверное, складатись, коротше, то цей, їхати.